Всім привіт! За вікном така прекрасна погода. Зима. Я чашечкою простої води. Зранку люблю пити просто чашку води. Не обращай внимання на стакан, він трошки поцарапаний. Потім на сніданок гречка, дві котлетки, яку мама приготувала. Потім я пшикаю своє личко ось таким продукцією алоє. Бо мене постакне. Борюся, але нічого не допомагає поки що. А це збираюсь в магазин, надіваю курточку, шапочку і йдемо. Треба тепло вдягатися, бо зараз дуже, так скажем, така погода, що можна дуже легко застудитись. І зараз знову грип ходить. Снігу небагато, коли я йшла, йшов якийсь такий дощ. Представляєте, снігу не було, а йшов дощ, просто такий лив. Я трошки вам поснімала на дворі, бо дуже йшов дощ. Далі не схотіла. На відео не видно, як іде дощ. Перший раз знімала в магазині, трошки було невдобно, але я йшла за ваніліною цукровим, ванілін цукровий, ось такий. Я взяла три пачечки і вирішила взяти ще пачечку ізюму. Але я потім поміняла не цей, який на екрані. Я поміняла другий, але не сфоткала. Це я, коротше, пекла булочки з ізюмом. А це вже вечір. Я йшла по дрова, щоб принести, бо ми палимо грубки. Там наш собачка, у нас дві собачки, одна хатня, друга така. Вже він старенький в нас. Це наш такий прицеп, це наш трактор. Ну і така погодка. Прекрасна. А там курничку кури, такий страшненький курничок, ну нічого, ось такі дрова. Ми просто їми подкидаємо, а палимо другими дровима. Я вам так нічого і не знімала. Коротше, світло включилось десь о десятій тридцять годині. Ну, коротше, вже дуже пізно. Ввечері я вирішила помити голову. Мию голову два рази шампунем. Потім умивалочка така спеціальна в мене теж від ел ер. Дуже класно допомагає. Я бачу результат і допомагає реально. І мажу ось такими капсулками для волосся. Стараюсь на кінчики. Після цих капсул волосся стало більш таке гарніше, я замітила. Ну що ж, на цьому буду з вами прощатися. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобався мій такий міні-влог, буду знімати почаще і більше показувати свій день. Всім пока-пока. А також підпишіться на мене. Для вас це мелоч, а мені приємно буде. Дуже дякую і поставте лайк.